Прослухаємо з вами текст диктанту. Чи є життя в пустелі? Сьогодні, діти, говоритимемо про пустелі, сказав Степан Сергійович. Я відразу уявив піщані дюни, палюче сонце в небі і мертву тишу навколо. Не думав, що почую щось нове, але помилився. Виявилося, що пустелі – це не тільки пісок. Найбільша на землі пустеля Сахара лише на тридцять відсотків складається з піску, а на сімдесят відсотків – з гравію. Тому вона вважається кам'янистою. До речі, це аж ніяк не мертве царство. І в цьому пеклі на землі вирує життя. Безумовно, температура вдень тут може сягати п'ятдесяти восьми градусів Цельсія. Але після коротких дощів Сахара оживає буквально на очах. І флора, і фауна намагаються насолодитися цілющою вологою. Ця пустеля стала рідною домівкою для чотирьох тисяч представників тваринного світу. Тут можна побачити і різні рослини – фінікову пальму, олеандр, колючі чагарники. Але життя в Сахарі вирує в основному навколо оазисів. Тепер слухаємо диктант по одному реченню і записуємо. Нагадаю, що спочатку ви просто слухаєте речення, потім я диктую його по частинах, потім ми з вами перевіряємо речення, а вже після того, як таким чином запишемо всі речення диктанту, перевіримо весь текст повністю. Отже, слухаємо перше речення і записувати його будемо з нового рядка. Сьогодні, діти, говоритимемо про пустелі, сказав Степан Сергійович. Пишемо. Сьогодні, діти, Говоритимемо про пустелі, сказав Степан Сергійович. Перевіряємо повністю все речення. Сьогодні, діти, говоритимемо про пустелі, сказав Степан Сергійович. Слухаємо повністю друге речення. Я відразу уявив піщані дюни, палюче сонце в небі і мертву тишу навколо. Записуємо речення. Я відразу уявив піщані дюни, палюче сонце в небі і мертву тишу навколо. Перевіряємо це речення. Я відразу уявив піщані дюни, палюче сонце в небі і мертву тишу навколо. Слухаємо третє речення. Не думав, що почую щось нове. Записуємо. Не думав, що почую щось нове. Перевіряємо речення. Не думав, що почую щось нове. Слухаємо наступне речення. Але помилився. Записуємо. Але помилився.
Перевіряємо. Але помилився. Слухаємо наступне речення і будемо записувати його з нового рядка. Виявилося, що пустелі – це не тільки пісок. Пишемо з нового рядка. Виявилося, що пустелі – це не тільки пісок. Перевіряємо. Виявилося, що пустелі – це не тільки пісок. Слухаємо наступне речення. Найбільша на землі пустеля Сахара лише на тридцять відсотків складається з піску, а на сімдесят відсотків з гравію. Записуємо речення. Найбільша на землі пустеля Сахара лише на тридцять відсотків складається з піску, а на сімдесят відсотків з гравію. А на сімдесят відсотків з гравію. Перевіряємо все речення. Найбільша на землі пустеля Сахара лише на тридцять відсотків складається з піску, а на сімдесят відсотків з гравію. Слухаємо наступне речення. Тому вона вважається кам'янистою. Записуємо. Тому вона вважається кам'янистою.
Перевіряємо це речення. Тому вона вважається кам'янистою. Слухаємо наступне речення і будемо записувати його з нового рядка. До речі, це аж ніяк не мертве царство. Пишемо з нового рядка. До речі, це аж ніяк не мертве царство. Перевіряємо. До речі, це аж ніяк не мертве царство. Слухаємо наступне речення. І в цьому пеклі на землі вирує життя. Пишемо. І в цьому пеклі на землі вирує життя. І в цьому пеклі на землі вирує життя. Слухаємо наступне речення. Безумовно, температура вдень тут може сягати п'ятдесяти восьми градусів Цельсія. Пишемо. Безумовно, температура вдень тут може сягати п'ятдесяти восьми градусів Цельсія. Перевіряємо речення. Безумовно, температура вдень тут може сягати п'ятдесяти восьми градусів Цельсія. Слухаємо наступне речення. Але після коротких дощів Сахара оживає буквально на очах. Записуємо. Але після коротких дощів Сахара оживає буквально на очах. Перевіряємо речення. Але після коротких дощів Сахара оживає буквально на очах. Слухаємо наступне речення. І флора, і фауна намагаються насолодитися цілющою вологою. Пишемо. І флора, і фауна намагаються насолодитися цілющою вологою. Перевіряємо це речення. І флора, і фауна намагаються насолодитися цілющою вологою. Слухаємо наступне речення. Ця пустеля стала рідною домівкою для чотирьох тисяч представників тваринного світу. Записуємо. Ця пустеля стала рідною домівкою для чотирьох тисяч представників тваринного світу. Перевіряємо все речення. Ця пустеля стала рідною домівкою для чотирьох тисяч представників тваринного світу. Слухаємо наступне речення. Тут можна побачити і різні рослини: фінікову пальму, олеандр, колючі чагарники. Записуємо. Тут можна побачити і різні рослини.
фінікову пальму, олеандр, колючі чагарники. Перевіряємо все речення. Тут можна побачити і різні рослини: фінікову пальму, олеандр, колючі чагарники. Слухаємо останнє речення і теж записуємо його з вами з нового рядка. Але життя в Сахарі вирує в основному навколо оазисів. Пишемо. Але життя в Сахарі вирує в основному навколо оазисів. Перевіряємо. Але життя в Сахарі вирує в основному навколо оазисів. Перевіряємо з вами текст диктанту іще раз з самого початку. Чи є життя в пустелі? Сьогодні, діти, говоритимемо про пустелі, сказав Степан Сергійович. Я відразу уявив піщані дюни, палюче сонце в небі і мертву тишу навколо. Не думав, що почую щось нове, але помилився. Виявилося, що пустелі – це не тільки пісок. Найбільша на землі пустеля Сахара лише на тридцять відсотків складається з піску, а на сімдесят відсотків з гравію. Тому вона вважається кам'янистою.
До речі, це аж ніяк не мертве царство. І в цьому пеклі на землі вирує життя. Безумовно, температура вдень тут може сягати п'ятдесяти восьми градусів Цельсія. Але після коротких дощів Сахара оживає буквально на очах. І флора, і фауна намагаються насолодитися цілющою вологою. Ця пустеля стала рідною домівкою для чотирьох тисяч представників тваринного світу. Тут можна побачити і різні рослини, фінікову пальму, олеандр, колючі чагарники. Але життя в Сахарі вирує в основному навколо оазисів. Я сподіваюсь, що ви написали диктант без помилок, а якщо все ж таки їх припустилося, це не страшно, ви зможете перевірити написане вами, побачивши текст цього диктанту і задати свої питання, якщо щось вам було незрозуміло. Дякую за увагу!